Турка – це одне з найкращих сіл Коломийщини. Кажуть, що тут гартують трудові таланти. А ще це відомий історичний пункт саме Коломийської землі. Саме про цей населений пункт ми вам розкажемо в програмі «Історія одного села». Турка – одне із наймальовничіших сіл Прикарпаття. Тут завжди раді гостям. Їх у населеному пункті зустрічають хлібом з сіллю. І, як звикли на Покутті, величальними многая літ. Однак поговоримо про історію цього давнього прикарпатського села. Перша писемна згадка про населений пункт відноситься до тисяча чотирьохсотого року. Це одне із найстаріших сіл регіону. Як свідчать акти громадські і земські з Львівського архіву, саме цього року краківський каштелян і староста, а також Ян із Чижова встановили границі сьогоднішньої Турки. Віднесли населений пункт до Коломиї. Зручне місце знаходження завжди вабило до Турки людей, тому населення постійно зростало. Велика кількість турківчан були малоземельними. Натомість поміщикам належали значні земельні наділи. Кілька багатіїв мали їх по більше як тисячу моргів, середняки по п'ятдесят, а бідні мешканці були власниками двох-п'яти моргів ґрунту, як казали у ті часи. Двоє поміщиків Мендель та Рибока вирощували у Турці буряки, пшеницю, а у Дядьківцях мали власну гуральню. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік з приходом радянської влади у селі організовують першу сільську раду. До Турки доєднують Студлів та Ясінки. В останньому населеному пункті мешкала родина панів Островських, а згодом сюди приїхали німецькі колоністи, які збудували двадцять шість будинків. З початком війни німці виїхали на свою батьківщину, а Студлів у довоєнні часи належав пану Торосевичу. Тут було помістя, гуральня та млин. За радянської влади у Турці намагалися створити навіть колгосп, однак з приходом гітлерівців господарство припинило своє існування. У роки війни мешканці села воювали у різних арміях та угрупуваннях. До лав Збройних сил тодішнього ес ер ес ер призвали триста турківчан. З фронту їх повернулося лише половина. Зараз у селі встановлено пам'ятник тим, хто не повернувся з поля бою. Свято пам'ятають турківчани і про січових стрільців та вояків ОУН-УПА. У Турці стоїть їм пам'ятний хрест, а місцеві аматори присвячують свої пісні.
Ой, у полі явір, явір, зелененький, аж там Лежить поранений хлопець молоденький, аж там лежить поранений хлопець молоденький. Ой, лежить він, лежить, думає вмирати, просить свого отамана дівчину призвати, просить свого отамана дівчину призвати. Ой, прийшла дівчина, ще чорнобривенька, пригорнула, притулила до свого серденька, пригорнула, притулила до свого серденька, пригорнула, притулила, ще й поцілувала. Ти, козаче, гарний хлопче, я тя не впізнала. Ти, козаче, гарний хлопче, я тя не впізнала. Продай, мамко, коня, коня вороного, та й викупи із шпиталю хлопця молодого, та й викупи із шпиталю хлопця молодого. Шкода, доню, шкода, коня вороного, а ще гірше, мамко, шкода, хлопця молодого.
А ще гірше, мамко, шкода, хлопця молодого. Бо кінь вороненький буде їсти пити, а той хлопець молоденький сирій землі гнити, а той хлопець молоденький сирій землі гнити.
Має свою цікаву історію освіта Турки. Тут здавна приділяли увагу знанням дітей. Про це розповідає нинішній директор школи, яка отримала нове обличчя практично у дві тисячі тринадцятому році, Світлана Вихрестюк. Вона з великою шаною говорить про своїх випускників, попередників та успіхи сьогоднішніх учнів.
Кілька років назад школа розпочала пошукову роботу по відтворенню, такому цілісному відтворенню історії свого села, своєї школи. Це ми здійснювали завдяки нашим дітям, завдяки їхнім родичам, завдяки їхнім родинам. Що можна сказати на сьогодні про історію нашої школи? І за попередніми даними її було споруджено наприкінці дев'ятнадцятого століття. Вона називалась на той час австрійською. Після Першої світової війни, після Першої світової війни було споруджено червону або так звану польську школу. І одночасно при церкві діяла церковно-приходська школа. Отже, діти, якщо вони мали таке стремління, бажання отримати семирічну освіту, вони спочатку навчалися в церковно-приходській школі, далі в червоній, а потім три роки у австрійській школі. Щодо освіти, то вона була обов'язковою чотирирічною до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по п'ятдесят восьмий рік вже була запроваджена обов'язкова семирічна освіта, далі дев'ятирічна та десятирічна і одинадцятирічна освіта, обов'язкове навчання. Напевне, кожна школа стоїть не тільки своїм учительським колективом, в першу чергу своїм очільником. Бо керівник школи – це та людина, яка бачить стратегію розвитку освітнього закладу, планує його розвиток і здійснює його розвиток. Тому сьогодні, напевне, неможливо не згадати таких прекрасних керівників школи нашої, турківської школи, як Миколу Бенеша, сліди про якого залишилися в енциклопедії Коломийщини і свідчать про те, що він керував нашою школою до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Далі йде невелика прогалина, і лише з тисяча дев'ятсот тридцятого сорок восьмого року нам вдалося знайти сліди, що школою керував на той час Іван Шелкевич, прекрасна людина, який разом з сім'єю проживав в нашому, нашому селі, в нашій школі і здійснював чи забезпечував її розвиток. Напевно, сьогодні варто згадати і прекрасні плеяди вчителів, які працювали в тридцяті, сімдесяті роки і залишили по собі знову ж таки незабутній слід. В тридцяті, сорокові роки, як нам вдалося дізнатися, працювала сім'я Шелкевичів, Анна Радецька, Зося Голуб'яш. Сорокові, п'ятдесяті роки приходяться на е, час роботи сім'ї Різуників, сестер Вагнер, сім'ї Піддубрівних, е, сім'ї Бідуляків, Слюзар Марфи Тимофіївні. п'ятдесяті, шістдесяті роки е, до школи прибули молоді сім'ї Пауків, Мірусів. Моя незабутня покійна мама Гриник Софія Артемівна, Романюк Марія Дмитрівна. В шістдесяті, сімдесяті роки наш учительський колектив поповнився когортою молодих, надзвичайно здібних, творчих, талановитих педагогів. А саме до нас приїхала Рогович Олена Олексіївна, Лукінчук Катерина Васильівна, Марчак Параска Михайлівна, Бойчук Софія Іванівна, Комарова Наталія Михайлівна, Бойчук Марія Костянтинівна, Гайдейчук Марія Петрівна, Михайлишин Параска Михайлівна. Ну, а нинішня когорта вчителів – це ті вчителі, які сьогодні продовжують історію нашого села, продовжують історію нашої школи. Гордість нашої школи – це наші випускники, бо кожен випускник – це кінцевий результат роботи нашого закладу. Практично вся громада Турківська сьогодні – це випускники нашої школи, які творять історію села, історію своєї громади, і якими ми пишаємося. Сьогодні вони очолюють різні підрозділи нашого села. Ну, це, зокрема, в першу чергу, сім'я Червінських, Мирослав Васильович та Люба Дмитрівна. Кожен з них очолює підприємство, приватне підприємство Степан Мельчук, Люба Дмитрівна очолює наш, нашу сільську раду. Ми їм завдячуємо тим, що село наше сьогодні підтримується і процвітає. Але, напевно, особливої уваги заслуговують ті випускники нашої школи, які примножують її славу і авторитет не тільки в нашій державі, але й далеко за її межами. Ми маємо певні плани на майбутнє. Наша мета сьогодні – це повно, всеціло відтворити історію села, школи, відтворити історію села, відтворити історію школи. І, звичайно, що це така велика робота, яка потребує не одного дня, не одного місяця, можливо, і року. Але ми хочемо працювати на кінцевий результат. Є таке прислів'я «обіцяй повільно, виконуй швидко». Отже, якщо якимось чином розкрити занавіс наших планів, то можна сказати, що ми плануємо про наступне.
Мені би дуже хотілося, щоб з вересня місяця вся школа почала так глобально, всесторонньо вивчати свою історію, історію свого села, щоб на підставі таких глибоких досліджень при допомозі фахівців ми випустили свою книжку, свій, свій, якщо можна так сказати, підручник, який би став настільним підручником кожного учня нашого, нашої школи, нашого села.
А те, що школа є осередком освіти та культури, свідчить і те, що її вихованці не лише хороші учні, які перемагають на олімпіадах всіх рівнів, а ще й творчі особистості. Одним із обдарованих учнів навчального закладу та й загалом всього села є Назарій Альберт. Хлопчина одразу ж запропонував нам послухати гумореску у його виконанні.
Літо, липень, спека, мухи, пітніє все і ллється. Іде Петро рідним містом, піт із нього ллється. Щоби трошки остудитись, від спеки не вмерти, повернув Петро до друга на поверх четвертий. Став Петро захеканий, дзвінок натискає, а тут йому маленький внучок двері відчиняє. Петро зайшов, привітався та й питає малого: а де дідусь? Всі на дачі. Усі? До одного. То дай мені напитися, попросив Петро хлопчину. Хлопчина надав ходу, так і доносив вуйко Петру ще три рази воду. А на четвертий раз уже хлопчина не йшов нікуди. Вибачайте, дядьку Петре, більш води не буде. А в чому річ? Вже води немає? А на це йому маленький хлопчик так відповідає: кран у кухні відкрутити я не маю сили. А ту воду з унітаза ви вже всю допили.
Центр Турки – це справжній шедевр архітектури. За його створення групі архітекторів та тодішньому голові колгоспу, а нині губернатору Івано-Франківщини була вручена державна премія. Тут все продумано і компактно. Поряд із школою садочок, тут дітки мають нагоду щодня відпочивати та готуватися до нового кроку у їхньому житті. Ще далі будинок культури, а там, повірте мені, займаються справжні таланти і, як підтвердження моїх слів, пісня.
Чи були ви у нас у селі? Чи ви бачили наші будови? Чи ви чули, як линуть пісні і співають нас люди чудові? Якщо ні, то тоді приїжджайте до нас, в рідній Турці свої ми зустрінемо вас. Якщо ні, то тоді приїжджайте до нас, в рідній Турці свої ми зустрінемо вас. Чи ви бачили наші поля, де пшениця і жито й отави, і де сад так чудово цвіте, і де Так лікарські трави. Якщо ні, то тоді приїжджайте до нас, у квітучі поля поведемо ми вас. Якщо серце відкрите у вас і не зичите зла ви нікому, приїжджайте ви завжди до нас, як до рідного отчого дому. Будь-коли ви тоді приїжджайте до нас, хлібом сіллю усіх ми зустрінемо вас. Будь-коли ви тоді приїжджайте до нас, хлібом сіллю усіх ми зустрінемо вас.
Та чи не найважливішим центром села була, є і буде церква. У Турці громада вирішила ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, що їхній храм Святого Духа має бути у лоні Української автокефальної православної церкви. Жодного разу ні в кого з парафіян не виникало будь-якого непорозуміння у цьому питанні. На сьогоднішній день це місце, де збирається вся громада, а жертводавці щиро віддають свої заощадження на храм, розповідає настоятель церкви отець Андрій.
Перший храм був збудований в тисяча вісімсот сорок восьмому році в честь мученика Йосафата. Храм згорів. Новий храм був другий збудований в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, і громада вирішила храм цей освятити у честь Пресвятої Трійці. Хрест збудований п'ятикупольний, дерев'яний храм, розписаний був стараннями нашого місцевого художника Семена Семенюка в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Подивимося, що наш храм, люди дбають, щоб храм мав гарний вид. Оці прекрасні підсвічники, ці прекрасні освітлення цього храму, це є пожертва Василя Михайловича Вишиванюка. І вишивки ці люди, їхніми стараннями храм прикрашається весь час. В храмі тепер цього часу храм належить до, до громади Української автокефальної православної церкви. За перший храм дуже мало є відомостей, а другий храм е, офірували люди, будували майстри наші з Гуцульщини будували. Переважно храм був будовані у нас як е, у хресто, хрестообразному, хрестовидному е, виді. Храми дерев'яні, люди офірували наші місцеві.
Наші місцеві люди були жертводавцями тогочасно. Храм збудований був у швидкий час, бо вже в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році він ж був відкритий і вже був, в ньому ж справлялося перше богослужіння. Оці ще старі ікони – це ще є залишки першого храму, бо храм був згорів, і навіть е, сама вже будівля збудована, цей храм, ще залишки є обгорівші, цього храму ще залишилися. А ці ще ікони, це ще старі, оця ікона і ось ця ікона, це ще є залишки старого храму. І навіть сам хрест, це ще є подарок від костілу, який був у цьому селі, від Римо-католицького костілу. При в'їзді ви в'їжджали, ви бачили, там є тепер храм, каплиця, невеличка каплиця в честь цієї події.
Та все ж таки у селі є ще одна церква, однак вона знову ж таки автокефальна. Це за теперішніми мірками, мабуть, каплиця. Вона розташована на самому кладовищі, однак також має свою древню історію.
Ми знаходимося у храмі каплиці. Храм каплиця була збудована у вісімнадцятому столітті стараннями наших мешканців села, жертводавців родини Семенюків. У майбутньому це була храм усипальниця, тут є поховані пани цього села. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, коли храм згорів, ця каплиця була храмом і вона була освячена в честь мученика Дмитрія. І тут звершувалося богослужіння, поки будувався новий храм у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Сам храм каплиця збудований вже був із з каменю, з цегли, був тимчасовий іконостас, престіл. Тепер тут також ми звершуємо богослужіння, коли згадуємо наших односельчан, а саме особливо, коли у дні, у дні, коли ми згадуємо наших тих, хто вже відійшли у інше життя.
Від здоров'я духовного переходимо до здоров'я фізичного. Про історію медицини розповідає головний лікар місцевої амбулаторії Микола Фербішевський. І хоча він свого часу приїхав до Турки разом із своєю дружиною, з його слів видно, наскільки небайдуже йому здоров'я кожного односельця.
Амбулаторія була побудована в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, введено в дію першого грудня. Ну, лікар перший був Вальчук, а він зараз працює, ну він тоді працював в Заволочі.
Потім лікарі тут мінялися, постійного лікаря не було. А вже у вісімдесят шостому році ми з дружиною приїхали сюди і працюємо з того часу, ну, до даних, <laughs> до даного, до даних днів. Амбулаторія е, перейшла, вона була ну, амбулаторія, як всі, потім перейшла на сімейну медицину у дві тисячі першому році. Ми одні із перших в районі перейшли е, на сімейну медицину.
А оскільки на самому початку ми говорили про Турку як про кузню трудових талантів, то не можемо не згадати і про головний економічний пункт села – колишній колгосп, а нині П П Степан Мельничук. Свого часу його понад п'ятнадцять років очолював Михайло Вишиванюк. За час його господарювання господарство стало кращим не лише в області, але й в державі. Зараз його очолює Мирослав Червінський, який каже, що багато чого почерпнув у Михайла Васильовича.
На сьогоднішній день дуже тяжко утримати такі хороші сади після такого хорошого газди, як Михайло Васильович. Але ми стараємося, і в нас виходить, тому що Михайло Васильович нам лишив дуже багато цього саду, і ми хочемо його підтримати і зробити ще краще, як Михайло Васильович.
Ферма була заснована у нас в шістдесятих роках. Як постійно приміщення перереконструювалися, були раніше й дерев'яні, зараз після ста цегляні. І на даний час у нас нараховується п'ятсот голів верха, з них двісті корів. Середній надій від одної корови за, за рік становить чотири тисячі триста. На даний, на, на сьогоднішній день даємо шістнадцять кілограмів молока на корову.
Окрім рослинництва і тваринництва, які добре розвинуті у приватному підприємстві Степан Мельничук, особливою гордістю є сад. Саме його свого часу закладав нинішній губернатор. А директор саду Ярослав Голембйовський каже, що в господарстві роблять все можливе, аби зробити його ще кращим.
У вісімдесят дев'ятому році Михайло Васильович почав закладати ці сади, які були завезені саджанці з Румунії, з Болгарії. Мав хорошу думку Михайло Васильович. В даний момент е, у нас основна культура переважає яблуня. Ну, сортів ряд є вже нових. В основному Айдаред, Флоріна, Джонатан тут на ці, Глостер на цих, а там вже в тих молодих садах там і теж і Флоріна, і Айдаред, і Джонагольд, і Йона. Хороші сорти Голден, Golden Delicious.
Та все ж таки справжньою окрасою будь-якого села є його люди. Про свою громаду сільський голова Любов Червінська могла б розповідати кілька днів. Вона каже, що кращих людей, як в Турці, немає ніде у світі. Тому їй, як війту, легко вдається господарювати з такими людьми.
Турківська громада, я завжди з піднесенням і завжди з гарною думкою ставлюся до нашої територіальної громади. Вони завжди допомагають нам, всім сільським головам. Дякуючи своїм попередникам, ми досягли гарних результатів. Завдяки нашій громаді, завдяки їх зібраності, завдяки розуміння ми маємо хороші показники. Село наше не є останнім у районі, село є наше показове. Хочеться відзначити так само і нашого губернатора, який, пропрацювавши в нашому колгоспі, Михайло Васильович Вишиванюк, зробив дуже багато для нашого села. З вісімдесят п'ятому році почалася реконструкція центру села. Це завдячується саме Михайлу Васильовичу Вишиванюку. І, звичайно, всім нашим доброзичливим людям, які працювали з піднесенням на благо нашої громади. Я хочу лише висловити щиру подяку всім, всім, всій громаді села Турка, Ясінки, за їх розуміння, побажати їм міцного здоров'я, добра, родинного тепла, затишку, благополуччя і, звичайно, мирного неба.
Ось такою побачила Турку знімальна група нашого телеканалу. Ось такою хотіли, щоб побачили її і ви. Приїжджайте до цього чудового покутського села. Гарний настрій, весела вдача та талант місцевих мешканців завжди до ваших послуг. Коломийщина географічно дуже цікавий край. Тут поруч гори і поля, тут поруч ліси та рівнини. Один день провели на рівнині і знову повертаємося в гори. Цього разу це буде не зовсім гірське село, а село, яке знаходиться у підніжжя гір. Ми з вами говоритимемо про Кийданч. Кийданч – це село Княждвірської сільської ради. І саме у Кийданч завітала програма «Історія одного села». Дивіться в наступній програмі.
Ой, чия то хата біла, біля Черемоша, ой, живе там гуцулочка, дівчина хороша, а у тої гуцулочки вишивана та й страх, личко біле рум'яноє, розцвіло як айстра.
А у тої гуцулочки хусточка шовкова, говірлива, жартівлива, та й ще й чорноброва. Закувала зозуленька з високого дуба, піде заміж гуцулочка та й за лісоруба. Гей, піде заміж та й за лісоруба, гей. Гей, висока полонина, твою ти мітлою, буду знати всі Карпати, кого я кохаю. Гей, буду знати, кого я кохаю.